Вітаю, друзі! Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Мене звуть Ніна. Сьогодні у мене буде дуже коротеньке відео, усього дві прикраси. Далі, друзі, у мене буде переробка. Ось в ноябрі двадцять першого року я колись знімала ролик «Как декорировать брошь-булавку». І мені ця брошка дуже подобалась. Но зараз вже пішла нова мода з ланцюжками. Це, знаєте, із серії «Все побежали, и я побежал». Хто не знає, це фраза з кінофільму «Джентльмени удачі». Тобто зараз багато хто з дівчат зробив брошки з ланцюжками, і я теж вирішила собі зробити. Довжина цієї брошки сімдесят міліметрів, робоча поверхня п'ятдесят міліметрів. І ось тут по робочій поверхні у мене намотана пружинка для того, щоб ось ці підвіски не рухались ліво-право. Зараз я оце все зніму і прямо сюди, на, на, цю, на цей дріт, буду вішати ланцюжки. Брошка-шпилька в новомодному варіанті. Я підвісила тридцять два ланцюжки довжиною шістдесят п'ять міліметрів кожен. Вони утворюють бахрому. Хотіла підвісити ланцюжків більше, але вчасно зупинилася, інакше брошка була б дуже важка. На тридцять третьому ланцюжку, що висить упоперек, підвішений кулончик з чорним склом. Підвіски в масі утворюють квадрат і формою перегукуються з квадратною формою головки брошки. У цій прикрасі використано лише два вида чорних ланцюжків. Перший вид – звичайний матовий ланцюжок з шириною ланки приблизно два міліметри. Другий вид – більший ланцюжок з брошированими ланками, ширина приблизно три-три з половиною міліметри. Цей ланцюг виглядає як мережка в вишивці. Показую, друзі, другу прикрасу, яка може складати комплект до брошки булавки. Вона о, двокольорова, чорний та білий. <clears throat> Ця прикраса – це обвес, тобто це підвіска на джинси. Ось цей карабін має внутрішній отвір два сантиметри, тобто цей карабін легко одягається на шльовку джинсів.
Обвес состоит из двух низок. Перша – це ланцюг равлик. Довжина ланцюга тридцять шість сантиметрів. Друга низка – це перли і гематин. Це штучні перли одного діаметра, тут трошки більше намистинки. І вставочка прикраса состоит із трьох видів гематина. Два розміра кулек і намистинки стрілки. Ну, собственно, і все. Дивіться, пані, які цікаві дерева ростуть у місті Івано-Франківськ. Це дерево називається тюльпановим. Відео я зняла третього червня. А зараз я з вами прощаюся, шановні глядачі. Дякую за перегляд, за поставлені подобайки. Всім здоров'я та мирного неба.